Знаєш, тут хороші є новини, що от якраз останній тиждень січня буде насправді то хороший для наших військових. Тобто саме в цей період тут якісь будуть і просування, і відбиття, і от щось буде покращення. Тобто більше буде даватися сили нашим військовим, більше буде розглянуто питань в плані підтримки України. І що б там не відбулося на інавгурації Трампа, все одно це йде хороший такий тиждень, якраз таки для українських територій, взагалі для України. Але тут ми ще і може і почуємо якісь от новини щодо отої обіцянки Трампа, що він казав, що там зупинить війну. Насправді то якийсь здвиг почнеться тільки з березня, що стосується от якраз цих перемовин. Але ну, це не самі перемовини будуть, а якісь, може, там, знаєш, видвигатися якісь плани, як домовитися, може, якісь, ну, не сам Трамп, а як його адміністрація буде щось там вигадувати, щось цікаве, так, тому що тут на небі якраз будуть аспекти, пов'язані з Юпітером. Юпітер взагалі відповідає за різноманітні домовленості, за дипломатичність, тому будуть намагатися от якимось дипломатичними шляхами домовитися і якимись ультиматумами. Ну, щось от сказати. От з чим це буде пов'язано? Це буде пов'язано з тим, що невдовзі будуть відкриватися нові джерела видобутку нафти, і, скоріш за все, це буде одна з арабських країн, з якою зроблять контракт щодо нафти, і можуть таким чином сказати Росії, що зараз ми всі будемо у них купувати, і всі ваші угоди будуть скасовані, ви будете втрачати дуже багато грошей. Так давайте тоді вже ми про щось домовимося щодо цієї війни, а то ваша економіка буде дуже активно йти на дно. І насправді то у 26-му році дійсно економіка Росії буде йти на дно. Може, тому вони і вирішать піти на Європу чи якийсь новий конфлікт розпочати або додатися до вже існуючого конфлікту, щоб знову ж таки через війну заробляти більше грошей. Бо це ж як один з варіантів заробітку грошей. Тому тут ще, може, якихось таких гучних новин ми в кінці січня не почуємо, бо це все буде розвиватися протягом року, але все одно якісь десь натяки на от цей, як сказати, нове джерело нафти там, чи про розвиток і більше якихось домовленостей з арабськими країнами, щось таке вже почне десь в інфопросторі з'являтися. Ну, взагалі-то на небі в цей період часу будуть хороші аспекти. Тобто тут в кінці січня на небі буде конфігурація планет бісекстиль, і тут будуть в ньому Венера, Уран, ретро Марс. Тобто я б сказала, що ця конфігурація, вона буде давати взагалі людям більше енергії, так? Тому що Марс, він відповідає якраз за цю енергію, бажання діяти, Бажання щось змістити з мертвої точки, якщо щось тормозило до цього. Так, Венера – це про вклад грошей, тобто вкладати в щось гроші, діяти, щось робити, якісь, знову ж таки, нові ідеї по Урану. І це якраз вже буде тиждень водолійських енергій. Тобто тиждень взагалі буде в плані того, щоб щось нове створювати, хороший. І якраз от в кінці січня можуть з'явитися нові, знаєш, як сказати, винаходи, які будуть в Україні проводити щодо чи якихось нових дронів, чи якоїсь нової зброї, щось ось з цим пов'язане. Це також буде як в плюсики і для України йти, і для людей. І, знаєш, тут буде покращення і з електрикою, і з світлом. Тобто, ну, вже все одно у всіх сферах іде таке поступове, хоч і повільне, але покращення. Тобто такої темряви, як раніше, що там прям кожного дня обстріли, все, вже такого не буде. Тобто в цьому плані вже можна трошки починати розслаблятися.
Це буде саме в січні місяці, ми про цей тиждень, так? Чи взагалі вже такого не буде?
Ні, оце вже з лютого місяця, ну, може там ще пару прильотів буде в кінці січня. Вже з лютого місяця почнеться вже такі покращення, що, ну, кожен день прилітати не буде. От в цьому плані. І тут і на небі такі планети, наприклад, ось іще Венера з Нептуном і з висхідним місячним вузлом буде таке поєднання, яке буде активувати якісь кармічні історії. Тобто для деяких людей це будуть історії, які будуть давати подарунки долі, для деяких людей будуть, може, повертати якихось старих партнерів для відпрацювання карми або якихось кармічних історій, ситуацій. Тобто це вже десь після 25 січня буде вмикатися, і тут може бути повторення, знову ж таки, якихось старих ситуацій. І взагалі я б ще тут додала, що коли Меркурій тут у знаці Водолія також буде, він буде поєднуватися з Плутоном, тут будуть давати ще такі енергії, може, якихось відкриття нової інформації, тому що по Меркурію це якісь новини, тобто вирішення давніх конфліктів, ухвалення важливих рішень. Ще буде даватися допомога Україні. Тобто це не так, що вже там інаугурація Трампа вийшла, все, всі відморозились, так і все. Ні, ще буде даватися допомога і от в кінці січня, і в лютому місяці. Тобто, ну, знаєш, я ж кажу, що навіть якщо десь щось ще прилетить, але енергії вже йдуть догори, вже йде таке поступове покращення. І воно все одно буде відбуватися з кожним роком все краще і краще. Тобто в цьому році ще буде такий конфлікт, але вже буде йти до якогось логічного завершення до кінця року. 26-й рік почнеться таке як ну, повільне відновлення усіх структур, сфер. І 27-й вже такий, знаєш, вже почнеться, може, повільне і повернення територій, тобто 27-й, 28-й рік. І далі вже Україна буде зовсім іншою країною, повністю оновленою, красивою, розвиненою, і всі туди захочуть переїхати, і всі там захочуть жити. Тому все, що зараз відбувається, воно має свої причини. Тобто люди не просто так жертвували своїми життями, а для найкращого майбутнього, яке дійсно буде.
Віримо в це, дуже, дуже віримо і чекаємо цього кращого майбутнього якомога швидше. Загалом, 25-й рік дуже турбує багатьох питання, це все ж таки військовий стан. Він буде продовжуватись ще до 26-му чи завершиться у 2025 році?
Ну, я можу сказати, що перша половина 25-го року точно буде ще військовий стан. І, ну, скоріш за все, аж до весни, ой, не весни, а аж до осені 25-го року. Якщо восени 25-го року оце підпишуть оці папери, можуть уже, от як, може, я не знаю, там листопад місяць зняти, так? Якщо їх ще не підпишуть, якщо їх підпишуть на початку 26-го року, бо час він же ж може зміщуватися, то знімуть вже в 26-му році. І там вже навіть і відкриють кордони.
У 26-му році будуть відкриті кордони.
Так, мають відкрити кордони вже в 26-му. І там вже почнеться вже розвиток, відновлення.
Відновлення авіасполучень відбудеться у 26-му?
Я думаю, що з другої половини 26-го року почнеться це відновлення, тому що, ну, я дивилася за показниками, що вони могли вже і в 25-му їх почати відновлювати, так? Ну, щоб зі Львова, наприклад, відкрити аеропорт у Львові. Але ж так для цього треба, щоб зупинились обстріли. Вони ж не зупиняються, тому і зараз поки що і не відновлюються. Тобто все залежить від того, коли будуть підписані оці важливі папери, коли буде оця, знаєш, як сказати, така термінова оця угода про зупинку війни. І там буде вказано там зупинка оцих військових прильотів і так далі, обстрілів, що це має бути от на папері вказано. Коли це підпишеться, тоді почнеться вже все відкриватися, відновлюватися поступово один за одним. Доки цей документ не підпишуть, ще, ну, це ще рано. Будуть просто розмови, я ж кажу, що в найкращому варіанті, що розмови ці будуть іти оце так весь рік, так, от там переговори, розмови, там якісь маніпуляції, і восени документи будуть підписані, бо там восени якраз вмикаються всі аспекти до цього, але вони тільки увімкнуться восени, розумієш, тому я не можу сказати, що 100% це буде підписано там в вересні, в жовтні. Тому це може і на початку 26-го бути підписане. Але точно от кінець 25-го, початок 26-го вже щось підписувати будуть.
Тобто після підписання цих договорів Є гарантія того, що Росія припинить стріляти по території України і просування теж.
Припинить, так, припинуть. Вони, знаєш, як ну, на тому етапі можуть заморозити, на якому це все буде відбуватися, так? І вони переключаться на когось іншого, але потім, я тобі казала, що через декілька років Україна назад відвоює ті території і поверне їх назад в склад України.
Знаєш, зараз ми дуже насправді багато говоримо на тему війни, а зараз трішечки хотілося б відійти від неї. Ти вже досить добре розповіла, що, власне, чекає нас в найближчому майбутньому. Зараз хотілося поговорити про кожного з наших глядачів, а саме дати такий невеличкий, досить стислий гороскоп на цей тиждень для кожного знаку зодіака.
Угу. Так, ну насправді то тут я дивлюся так, як зміщуються дома гороскопу, так, і в який будинок потрапляє який знак. Тому хотіла б сказати, що для овнів це буде якраз час, в який потрібно краще приділити увагу своєму здоров'ю і своїй роботі, тому що тиждень буде присвячений якраз таки тому, щоб піклуватися про свій імунітет, і якщо в когось буде послаблення, то треба буде більше якраз вмикати вітаміну С, цинку і інших корисних БАДів. І якщо ви націлені на роботу, то треба буде якраз трошки більше відпочивати, бо все ж таки послаблення імунітету є. А овни, вони такі запальні, можуть дуже багато енергії виплеснути за один раз, а потім йде якраз спад енергії. Тому прибережіть собі трошки більше часу для відпочинку. Для тільців цей тиждень буде присвячений більше партнерству, і це партнерство буде як ділове, так і особисте, тобто вирішення різноманітних питань своїми там колегами по роботі, бізнес-партнерами, там, своїм чоловіком, своїм хлопцем там, і так далі. Тобто різноманітні переговори, це може бути примирення, це може навіть бути зустріч свого кохання чи якісь нові побачення. Для близнюків це буде такий період хороший для інвестицій, для ризиків, а для того, щоб, можливо, там розпочати якусь нову діяльність, пов'язану там з криптовалютами, або для того, щоб десь щось купити, інвестувати в щось гроші. І до того ж буде якраз Юпітер в Близнюках протягом тижня, тобто Юпітер – планета удачі, він якраз буде давати Близнюкам оцю удачу. Тому хапайте цю удачу за хвіст і спробуйте її правильно використати. Якщо ви не використаєте, то у вас навпаки може бути цей період пов'язаний зі стресом і з таким відчуттям, що ви щось наче не встигли зробити.
Для раків це буде такий тиждень активних дій. Особливо було б корисно протягом цього тижня вивчати якісь іноземні мови, іноземні культури, традиції, от щось іноземне для себе дивитися чи спілкуватися, може, з іноземцями. І якраз Марс знаходиться у вашому знаці, у раці, хоч він і ретроградний, але Марс буде додавати вам енергію. Я б рекомендувала от відвідувати активний тренажерний зал, щоб активувати правильно цю енергію Марса, бо якщо ви не будете її направляти в спорт, тоді це може вилитися через конфлікти з кимось. Для левів цей тиждень буде дуже важливий для формування їх кар'єри, для роботи, для того, щоб прописати, може, якийсь новий план кар'єрних здобутків, досягнень на наступний місяць. Тобто от леви будуть всі в собі, всі в своїй там зірковій діяльності, всі в тому, щоб покращити свої оці кар'єрні заощадження, надходження, так, і щоб більше грошей заробити. Для дів цей тиждень буде присвячений друзям, компаніям, колегам, учням. І тут також можуть випливати якісь кармічні ситуації, пов'язані якраз таки от з друзями, колегами, учнями, тому що кармічний вузол якраз буде знаходитися в знаці Діви протягом тижня. Тому кармічні ситуації намагайтеся вирішити їх якимось таким мирним, спокійним шляхом, методом договорів. Терези. І от тут для терезів це такий буде трошки зірковий час, можна сказати. Для терезів це буде такий час для медитації, для якогось усвідомлення чогось нового для себе, для поглиблення в свій духовний розвиток, для якихось езотеричних пошуків, може для якихось далеких подорожей, враховуючи, що якраз місяць в Терезах буде, і Ліліт також в Терезах буде, тобто це хороший час і для материнства, для проведення часу зі своїми дітьми, або для того, щоб зануритися в якісь духовні пробудження разом з дитиною, чи може якийсь там ретрит відвідати, чи щось з цим схоже, або може онлайн подивитися якісь уроки. І враховуючи, що також Ліліт протягом тижня буде в знаці Терези, тому тут вона буде давати спокуси в плані стосунків. Тобто це можуть бути спокуси посваритися або спокуса десь піти наліво. <laughs> Тому контролюйте свої бажання протягом тижня, щоб не зруйнувати свої стосунки. Для скорпіонів це буде тиждень, в який бажано присвятити увагу своїй зовнішності, своєму стилю, там, зробити нову зачіску, спробувати новий макіяж, спробувати там якийсь новий колір для одягу, так, на себе приміряти, зробити шопінг, доглянути там за своїм обличчям, сходити до косметолога. Тобто все оце, що пов'язане з зовнішністю, це буде для Скорпіона на цьому тижню, і це треба робити. Для стрільців тиждень буде присвячений заробітку грошей, доходам, перерахунку грошей. Можна написати план, на що ви хочете витратити гроші, або що ви хочете, ну, якісь плани, що ви хочете там купити в найближчий час, і якраз таки сконцентруватися, притягувати для себе оці якісь, може, матеріальні подарунки, щоб гроші на них приходили. Також будуть концентрувати увагу на своїх ресурсах і бажано цього тижня смачненьке щось поїсти чи сходити десь в якийсь хороший ресторан, щоб, ну, на свої задоволення йшли гроші, тоді їх буде більше притягуватися. Для козирогів цей тиждень це буде тиждень спілкування, друзів, може, що вони підуть десь до когось на свято, на святкування там дня народження. Тут можуть бути також короткі поїздки, можете протягом тижня купити якийсь новий курс, там, який триває, може, декілька тижнів, щось нове для себе вивчити. Тобто тиждень якоїсь нової інформації і поїздок різноманітних. Водолії. Враховуючи, що якраз сонечко тут буде у водолії, так, тобто з днем народження водоліїв хочу поздоровити. І в них якраз свято, скоріш за все, буде проходити у сімейному колі, тому що тут іде будинок сім'ї, будинок дому, рідних, родичів. І, ну, окрім того, що це може бути сімейне святкування, протягом тижня їм може захотітися ще зробити ремонт в домі, або якусь перестановку, або щось купити нове в будинок, тобто якийсь новий декор влаштувати в своєму будинку, може там якусь стіну перекрасити в якийсь інший колір. Тобто, як захочеться інновацій, пов'язаних з домом. Ну і для рибок це буде тиждень, який присвячений розвагам, хобі, дітям або розвагам разом з дітьми. Тобто, може, в якийсь розважальний центр піду з дітьми, захочеться якогось веселощів, підняття настрою. Ну і враховуючи те, що в рибках якраз буде і Сатурн, і Венера, і Нептун, і висхідний вузол, це також зірки цього тижня будуть, тому що знаходження цих планет якраз в знаці риб вказує на те, що це буде тиждень для риб пов'язаний і з красою, і з творчістю, і з популярністю, і з заробітками, тому що Венера якраз в рибах, тобто якщо рибки, які працюють у творчості, як ті, які там є, наприклад, там якимись б'юті-блогерами, чи якась там своя лінія косметики в них, чи якась творча діяльність, це от ваш взагалі зірковий тиждень, ви цього тижня можете дуже гарно заробити, бо якраз Венера в вашому знаці.
І так само Нептун цього тижня буде давати вам натхнення, творчу реалізацію, нові якісь ідеї, що захочете от щось створити, тільки створите, якраз воно відразу буде гроші приносити. Ну і кармічний вузол висхідний в рибках вказує на те, що цього тижня вам ще треба зробити якісь хороші справи, благодійність стосовно тих, хто в цьому, ну, хто цього необхідний, тобто тваринкам в приютах бажано тут щось пожертвувати. Чим більше пожертвуєте, тим потім більше до вас і повернеться. Тобто обов'язково от якимось безхатнім собачкам, котикам цього тижня треба щось передати. Тому що Сатурн в рибках, він якраз буде перевіряти вас на доброзичливість, на благодійність, на доброту вашого сердечка. Покажете доброту, заслужите свої подарунки долі. Тому не зволікайте, вас чекає цьому тижні якраз багато хороших подій.